Такої штуки ви точно не бачили. Чіткий дуйчик, і параметри його просто вражають. Давайте дивитися. Так, давай тепер сюди. Тако. В комплекті сопло і сам дуйчик. На два акумулятора 48 вольт. Що заявляє виробник? Два акумулятора по 20 вольт, швидкість потоку 170 км на годину і обороти 19 тисяч оборотів з турборежимом. Зараз подивимося, на що ця штука здатна. Виробник називається Start Pro. В комплекті я купував їх без акумуляторів. У мене є таких два макітовською посадкою АКБ. Зараз ми їх вставляємо. Вставляємо сопло і дивимося, на що він здатен. Поїхали. А ну, включаємо. Пошли. Нормальна тема. Потік. Потік повітря просто шалений. Регулюємо оберти. Раз, два, три, чотири і турбо. Подивимося, як воно з листям справляється. Класна штука, правда, потрібно купляти хороші акумулятори.